Шарм літньої ночі заполонив івано-франківців. В останню літню ніч у Музеї мистецтв Прикарпаття ожила культурна спадщина. У музеї аншлаг. Подивитися на мистецьку акцію проти ночі прийшло 200 прикарпатців. Переважно молодь. Недарма кажуть, ніч містична та водночас романтична. Родина Івасів – палкі шанувальники мистецтва. Зануритися у шарм літньої ночі прийшли усією сім'єю. Кажуть, тут особлива атмосфера.
Нічого не замінить візуальне сприйняття тої картини, тому що всі бачили ту ж Джоконду, але ніхто, напевно, не скаже ніколи, що вона така сама, як справді по телевізору чи на репродукції.
Це є для поколінь. Я буду знати, що я внесла ту малесеньку частинку в те, що вони ці картини побачать, що вони будуть збережені. Можливо, по такій крихітці, зернинка до зернинки.
Івано-франківчанці Анастасії пощастило двічі. Дівчина насолодилася улюбленою класичною музикою, а ще несподівано стала володаркою лотерейного квитка і омріяної картини місцевого художника Юрка Писаря. Вона каже, спрацювала магія ночі.
Тут якась духовна така гармонійна атмосфера панує. І, як на мене, це набагато цікавіше, ніж якісь такі вуличні розваги, тому що це ж мистецтво, гармонія, краса, і тим більше з такою красою, і з таким настроєм повернутися додому незрівнянно.
Твори сакрального мистецтва та незвіданих досі художників десятками років залежувалися у запасниках музею. Під покровом ночі їх вперше представили глядачам. Гордість музею – портрет Олекси Новаківського.
Це є маестро цілої школи, львівської школи початку ХХ століття. І, власне, під його керівництвом вийшла ціла плеяда цікавих митців і навіть наших митців Прикарпаття.
Під завісу літньої ночі танцювальна стихія у світі, де панує повітря, вода, вогонь і земля, є свої плоди. Дійство символізує прощання з літом.
То ніч вона є така, ну, я би сказав, творчодайна, ну, для всіх творців. Космічна енергія вночі ще більш потужна, ніж вдень. І демонструвати ці речі також, ну, якнайкраще, мені здається, вечором.
Тут можна поспілкуватися, і навіть якась певна енергетика від картин.
Зібрані гроші підуть на реставрацію сакрального мистецтва із серії «Повернуті із забуття». Організатори обіцяють, такі акції будуть традиційними. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.